Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Wow. Se
Сергій Либа зупиняє розвиток атаки від Інтера, перехоплюючи передачу з лівої бровки. І сам Либа, друзі, вже. Задорожний. Кіржаєв. І тут момент у Інтера. Попов рятує, ще один удар. Маланчук. На виході голкіпер Інтера. М'яча на Беть. Беть віддає, Сукачов. Не переграти Маланчука. Підхоплює Більце. Задорожний і точний пас. Мельник. Стійка добивання і команди вкинув Маланчук. Десятка Більце намагався в один дотик доправити на Артема Мельника. Більце. Він зараз забирає в опонента момент. Артем Мельник. Артем Мельник 1-0. Сьома хвилина. Інтер таки виходить у лідери після цілої серії створених нагод підопічні Олександра Андрієва організували результативний підхід до воріт Віктора Попова. Кіржаєв. Кіржаєв прокидає повз Либу. Попов вийшов. І в голкіпера м'яч. Мурзановський. Мурзановський з лівої. Мурзановський пробиває Озарян. Озарян запускає. Мурзановський, четвірка Барбарам повертає. Друзі, 3-2 у Барбарів. Ванкевич загубив м'яча. У чужій кидає Маланчук. Точно. Владислав Мельник. Підхоплює опонент Либа. В всім епізоді Либа на м'ячі Либа. Гол. З лівої Богдан Петю. З лівої даруйте Сергій Либа. Сергій Либа, автор голу, він із лівої цілить у ближній кут воріт Юліана Маланчука. 77-й номер Славсанта. Либа забиває 1-1. Хвилина 16. Кіржаєв. Задорожний простріл. Ще 2 хвилин до перерви. Либа. Яцута виривається на стражі воріт. Інтер. Кустов простріл. М'яч у Мурзановського. Кустов. Більце, Більце, удар.
Друзі, другий тайм розпочався. Другий тайм розпочався з голу від команди Олександра Яцути. 30 секунд лише по перерві відіграли Інтер і SLAVSANT. Барбери організовують швидке взяття воріт Інтера по перерві. 2-1, 2-1, друзі, на користь номінальних гостей. М'яча спрямував далі чужою половиною Ванкевич. Друг, не Ванкевич, це в нас Ян Солодилов. Він. Куликов. Більце, Більце, простріл, Артем Мельник. Класно відборовся, він і блокував, і доставляв. Доставляв. Яцута. Яцута. Яцута поперечний пас на Владислава Шевченка. Той теж у карній зоні. Гол, Барбери. 3, 3-1, 24 хвилина. Не припинимо відзначати Владислава Шевченка. Все розпочалося із, власне, його двох асистом на гол Яна Солодилова. От із Владиславом Мельником. Мельник, простріл, Кіржаєв відкинув назад. Задорожний до карної площі. Сам не вибивав. Либа. Сукачов. Либа. Віддає на Бедя. Той пробиває. І ще один гол опиняється у воротах колективу Інтер, друзі. Богдан Беді з правої. Вдруге відзначається в цій зустрічі номер 14 зі стану GC SLAVSANT.
It's almost like falling in love for the first time all over again.
Єгоров. Задорожний повернув собі.
Feeling, but it's a roller coaster in my
Кіржаєв. Кіржаєв удар. Петя низом. Кустов на перехопленні грав. Більце. Сукачов переслідує Артема Більце. Більце. Задорожний. Задорожний гол від Тараса Задорожного. 2-4, 2-4, 29 хвилина. Інтер відіграє одне взяття воріт у Барбарів. Пройшла передача. Більце. Більце. Ударна позиція. Інтер робить ще один крок до можливого камбеку. Артем Більце прокинув повз візаві, чим створив передумови для взяття воріт номер 3 для Інтера. Мінімальна, друзі, різниця.
Яцута зміщується, розпорядитися вже м'ячем є передача. Либа з правої, Веремчук перед собою і Жежа виникає. Мельник, Попов. Попов м'яча торкається голкіпер Ладило. Задорожний і в підкаті стелився, потім підводився, здається, коли вже був відіграний. Залом успішно працював. Трохи виправився за невдалий пас, а тут Барбари знову перехопили. Неподалік володінь Веремчука. Беть. Беть виконує штрафний. А все-таки Мурзановський з лівої. І, друзі, гол. Друзі, гол. Андрій Мурзановський. 38-ма хвилина, зі штрафного влучає Андрій Мурзановський. Таким чином рахунок стає 5-3. Тайм-аут узяв і це більце. Заволоділи таке Барбари. Олександр Яцута, порожні ворота. Мурзановський. Бить, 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 бить. По сигналу Більце низом. Цілить м'яч у голкіпер, який розташувався поруч зі стінкою. Тут Більце підставляє праву. Біля площини м'яч проскочив. Лічені секунди до завершення. І лунає, друзі, фінальна сирена.